Доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Toyota Corolla в хетчбеку. Автомобіль у нас дві тисячі четвертого року випуску в сірому кольорі з один і шість бензиновим двигуном. Всередині у нас темний текстильний салон. У нас тут передні електросклопідйомнички, регулювання дзеркал. Е, також в автомобілі встановлений газ. Пробіг у нього зараз двісті сімдесят тисяч, штатна магнітола, кондиціонер вмикається та працює. Також у нас тут механічна коробка перемикання передач. Автомобіль максимально простий. По техніці невибагливий, повністю обслужений. Позаду у нас весла та багажне відділення. По техніці автомобіль взагалі без зауважень, ходова частина повністю перебрана. Т О пройшло у нас дві тисячі тому. Є підфарбування у нас по лівій стороні та незначна корозія по кузову. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.